Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо, хто може постити, хто не може, той молиться. Всі можуть постити, направду, нема таких, що не можуть постити. Бо хтось, може, не може постити на хлібі і воді, але може постити від інформаційного контенту, від цукру, від кави, аж серце закололо <laughs> в когось. <laughs> Піст від кави – це неймовірна річ, сильна річ. І також хотів привітати всіх, хто вже другий тиждень тримається без цукру. Знаю таких братів-сестер, які собі зробили на цей час адвенту серйозні такі, знаєте, рішення прийняли, як 4 тижні без цукру. І супер, супер. Я, звичайно, противник цих таких короткочасних відмов. Я за те, щоб за ці 4 тижні пошукати інформацію про цукор, вплив його, зрозуміти, що це симулятор, зрозуміти, що без цього симулятору можна файно жити, радіти, насолоджуватись життям. І для цього не потрібен якийсь чинник, якась речовина, яку ти маєш тут споживати. <laughs> І за цей час, за 4 цих тижні, перемінити мислення, перемінити своє ставлення і відмовитись від цього цукру на все життя. І побачиш, що нічого ти не втратиш, тільки будеш мати позитивні результати, бонуси. Бо від цього всього приходить тільки якісь поліпшення. Ну, але хто не може, хто не хоче, то, звісно, через 2 тижні знову до тарілки, знову за цукром, знову до сигарет, до алкоголю, ну і хто там від чого відмовлявся. <laughs> Ну, прискорбно, так, це як пес до свого блювотіння повертатися, але, на жаль, хтось так вирішує ці питання. Але ці 4 тижні без цих звичок, всяких симуляторів, лише показують те, що без цього можна жити. Можна файно жити. <laughs> Нічого, світ не зупиняється, коли ти цукру не вживаєш. 2 тижні небо не впало. Нічого не сталося, направду. Зекономив трохи грошей, трохи організм свій привів до порядку. Супер, супер практика. Нічого поганого, але і входити потім не треба так, щоб за 2 наступних тижня після Адвенту з'їсти 3 мішка цукру замість одного. Тобто, що потім, але воно так і буде, бо потім буде гіперкомпенсація, називається, коли ти щось затужив, а потім може вирватися.
Ну, на жаль, так є. Завжди, коли наркоман повертається до наркотиків, то він бере більше, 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 ну і помирає потім. Ну, так і цукор – це теж наркотик, не будемо тут уже гріха таїти, це харчовий наркотик. Ну, просто його називати треба своїм іменем. Харчовий наркотик, кава також наркотик. Харчовий в плані того, що він продається з харчами, які не є заборонені. І сьогодні візьмемо 25 грудня 2001 рік. Дорогі діти, і сьогодні приношу вам на руках мого Сина Ісуса, щоб Він дав вам свій мир. Моліться, дітоньки, і свідчіть, щоб у кожному серці запанував не людський, а Божий мир, якого ніхто не може знищити. Це є той мир у серці, який Бог дає тим, яких любить. Через хрещення ви всі в особливий спосіб покликані і люблені. Тому свідчіть і моліться, щоб ви були моїми простягнутими руками до цього світу, які спрагли за Богом та миром. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ось що ми прагнемо. Ось що ми прагнемо, що прагне наше серце, це Божий мир. Не якийсь чинник цукровий, який би нас звеселяв, а Божий мир, який нам буде приносити радість і буквально буде нам забезпечувати всі ці потреби, які потребуємо. Божий мир забезпечує нас всіма радощами, всіма насолодами. І не треба бігати по магазинах, скупляти. Неможливо купити Божий мир. В тому і проблема, що ми звикли купляти. А Марія каже, що його неможливо купити. Це щось інше. Це не мир, це не безпека, бо ми завжди плутаємо мир з безпекою. Безпека, тобто маю там 10 тисяч євро на банківському рахунку, маю хату, ну якось можна на пенсію йти, це мир уже має бути. Але миру може і не бути. Ну, завтра хату заберуть, злодії вкрадуть ті 10 тисяч, і де твій мир буде? Та ти підеш вішатися вже, бо ти все покладав на ці речі, ну, але ці речі не дадуть тобі миру і спокою. Це така уявна думка, що так би я чувся в безпеці і був би у мене мир на серці. Але скільки маємо мільйонерів, яких немає миру на серці, сварки, скандали, якісь постійно ці вішаються люди, особливо в багатих країнах, найбільше дивно, найбільше самогубств в багатих країнах саме, бо люди в грошах уже народилися і не знають, як реалізуватися. Вони прагнуть цього миру, але їм ніхто не каже, де шукати, бо всі інші думають, що ти вже в грошах весь, які в тебе можуть бути проблеми. У нас грошей нема, це проблема, а в тебе які можуть бути проблеми? І ніхто його вже не буде слухати і розуміти.
Бо гроші не вирішують ці такі проблеми, які пов'язані з духовністю і з Божим миром. Ну, тобто гроші не дадуть Божого миру. Це треба усвідомити, записати собі і зрозуміти. Тому в цьому часі Адвенту давайте шукати цей мир. Шукати, просити в Бога про цей мир. Каже Марія, що кожен хрещений вже є вибраний. Вибраний і покликаний. Свідчити, молитися і бути простягнутими руками в цьому світі. Бути тим миром, який несеться Божим миром. Ти сьогодні є Божим миром чи не є? Чи в тебе є сьогодні Божий мир, чи нема? Ось в чому питання. Тому давайте аналізувати своє життя і наповнюватись цим миром, просити Бога, щоб Він давав ще більше, більше і більше цього миру. Тоді будемо щасливі люди, не маючи нічого. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.